Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся тридцятисемирічний захисник Батьківщини Денис Лукащук.
Денис Ігорьович народився тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у селі Слобода Селець на Житомирщині. Закінчив Житомирську загальноосвітню школу номер тридцять три, нині це ліцей нашого міста.
Далі закінчив Житомирський автомобільно-дорожній фаховий коледж, де здобув фах механіка, після чого почав працювати на меблевій фірмі, що давало йому можливість створювати щось корисне та красиве, за що він і любив свою справу.
У житті Денис Ігорьович був активним та цілеспрямованим. Він захоплювався автотехнікою, футболом. Він брав участь у спортивних змаганнях та грав за футбольний клуб «Регіон».
Граючи за клуб, Денис став срібним призером першості Житомирського району. Його запам'ятали як щедрого, щирого та справедливого до усіх.
Він завжди приходив на допомогу. Він поважав старших, піклувався про родину, про своїх батьків, став турботливим та люблячим татом для своїх двох донечок та свого синочка.
Денис мав багато життєвих планів, проте війна не дала їх реалізувати. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік добровільно доєднався до лав захисників України. За мужність воїн здобув повагу та авторитет серед своїх побратимів та командирів.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року він загинув смертю героя. Лише через рік і вісім місяців герой на щиті повернувся до рідного міста. У вічній скорботі у Дениса Ігоревича залишилися його батьки, його рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.